А як робить какаду?
Не знаю. Какаду.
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 Вище, вище. Какаду.
Какаду.
Вище. Какаду.
Какаду.
Він простий і практичний, і до того ж продає велосипеди. Вона досить творча та фотографує домашніх улюбленців. Їхні шляхи перетинаються випадково в парку, і вони відразу ж закохуються. Одного разу вона запрошує його на вечірку з друзями, де грають у просту гру. Як тільки він переступає поріг квартири, розпочинається найгірша ніч його життя. Гра починається, наче ще нічого не віщує біди, але потім усе просто перетворюється на справжній театр абсурду. Її колишній, як привид з минулого, невчасно заявляється на сцену і додає ще більше заплутаних поворотів. Тут уже не розумієш, хто друг, хто ворог і взагалі, чи є тут якісь правила.